Окупанти вирішили штурмувати Херсон та почали створювати плацдарми. Велике ударне угрупування ворога пішло в атаку, зібравши заготовлену ударну міць. І це сталося на фоні фактичного виходу США з переговорів, тож рашисти захотіли створити додатковий тиск на Україну. Та під час переправи пролунали вибухи, окупантів потягло під воду, порятунку не було і все скінчилося трагічно. Про що йде мова, дізнаєтеся за мить, а ми вітаємо глядачів та закликаємо поставити вподобайку і підписатись. Окупанти почали форсування Дніпра. Так повідомляється, що росіяни провели кілька спроб висадитися в бік Херсону, але їх накрила артилерія. Ті, хто не потонув, здалися у полон. Група морської піхоти Північного флоту рашистів потрапила під удар українських дронів саме під час невдалої спецоперації на острові в дельті Дніпра, втративши контроль над власними човнами. Всі пішли на дно. І, як зазначає речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин, наразі російські військовослужбовці намагаються висадитися на острів Буга біля населеного пункту Кізомис. Ворог намагається висадитися на цей острів і захопити там певний плацдарм та з півдня здійснити форсування річки Дніпро. Але це йому не вдасться, пояснює Волошин. Він також зауважив, що всі спроби окупантів наразі марні. Рашисти намагаються на човнах перетнути річку, але їх нищать українські захисники. І у результаті загарбники, яким вдається дістатися острова, грають там в імпровізовану Робінзонаду, адже звідти окупанти забрати своїх солдатів вже не можуть, тому доставляють їм дронами харчі, воду і боєприпаси. Як зазначив речник, зазвичай ці так звані робінзони або здаються у полон, або їх знищують Сили оборони України. І Волошин пояснює, що рашисти використовують таких бійців для пропаганди, ніби вони вже захопили острів. Він запевнив, що українські захисники тримають цей напрямок та відбивають спроби ворога здійснити форсування. Волошин стверджує, що угрупування російських загарбників достатньо для здійснення потужних висадок і масованого форсування Дніпра. Наразі на лівобережній Херсонщині не спостерігається. Втім, речник повідомив, що війська РФ з кожним днем дедалі більше обстрілюють правобережну Херсонщину з різних видів озброєння. Тим же часом стало відомо, що інша частина рашистів зазнала значних втрат в спробах штурмів на Херсонщині, втративши свої човни та особовий склад, який масово затонув при спробі висадитися на березі Дніпра. Зона відповідальності підрозділу знаходиться в районі Гола Пристань, Козачі Лагері, де окупанти намагаються просунутись та закріпитися на нових позиціях, але не успішно. Приклад лише одного епізоду – спроба штурму, коли 61 військового живими повернулися 11, з яких 8 трьохсоті, йдеться в повідомленні від АТЕШ. Як зазначають партизани, командування окупантів просто не здатне налагодити евакуацію розбитих груп, адже колони не мають змоги навіть все ж таки кудись виїхати, адже їх одразу відслідковують та накривають безпілотниками наші бійці. При цьому через погано організовану логістику вони мають проблеми також із забезпеченням паливом. Більше того, серед загарбників зростає кількість випадків саботажу. Так, солдати окупаційної армії РФ Шукають способу уникнути нового форсування річки Дніпро у Херсонській області, про що повідомляється в телеграм-каналі військового руху українців та кримських татар АТЕШ. Його агенти з'ясували, що російське командування вже наказало загарбникам підготувати плавзасоби та готуватися до переміщення особового складу і техніки. Однак росіяни не забули, що всі подібні штурми призвели до значних втрат. За даними руху, в невдалих операціях підрозділи 28-го мотострілецького полку ЗСРФ втратили до 90% особового складу. Всі розуміють, що ситуація не змінилась, і такий наказ – це дорога в один кінець. Тому багато хто будь-якими способами намагається уникнути відправки, зокрема свідомо ламають човни і техніку. Як відомо, Росвійська неодноразово намагалися форсувати річку Дніпро на Херсонщині з метою створення плацдарму для подальшого наступу на правобережну частину області. Раніше АТЕШ повідомляв і про масову загибель окупантів під час навчань із форсування водних перешкод. Зазначалося, що роскомандири навіть не намагаються їх рятувати. Солдати РФ навмисно ламають мотори, прибивають гумові човни і навіть передають координати силам оборони України про розташування човнових баз та запасів палива, йдеться у повідомленні. За словами партизанів, у 126-й окремій бригаді берегової оборони ЗСРФ зафіксовано 3 службові розслідування, пов'язані із саботажем, що стало для російського командування справжньою проблемою. Вони закликали і інших рашистів наслідувати їхньому прикладу. Така проста дія, як пошкодження човна, може врятувати вас від неминучої ліквідації. Ці острови вам не потрібні, а виконання наказів командування – це шлях в один кінець, підсумували партизани. Тож загалом російські війська наразі не зосереджують достатню кількість техніки, необхідної для масштабного форсування Дніпра на Херсонщині. І за словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, на лівобережжі Херсонщини військові РФ мають певну кількість плавзасобів, яких достатньо лише, щоб здійснювати розвідку та форсувальні дії невеликими групами. Проте для масштабного штурму їх потрібно більше. Їх плавзасоби нескладно зібрати чи перекинути з окупованого Криму, чи ще звідкись сховати. Дії по зосередженню цих плавзасобів доволі складно при сучасних засобах розвідки. Наразі Сили оборони України, наша розвідка такої кількості плавзасобів не спостерігають, пояснює Волошин. Також додає, що росвійськові зосереджують сили на запорізькому напрямку, тому що намагаються вийти на кордон Запоріжжя, Дніпропетровщини та Донеччини, щоб мати переваги на майбутніх можливих переговорах щодо врегулювання і припинення вогню. Щодо Херсону, то наразі вони до цього поки що не дійшли, хоча в планах їхнього військово-політичного керівництва є вся Херсонщина, а не лише, скажімо, лівий берег, зазначає речник. У свою чергу підполковник ЗСУ, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін Заявив, що російські війська можуть спробувати здійснити абсурдну операцію з форсування Дніпра, однак вона найімовірніше завершиться безрезультатно. Цитую далі: намагання є, спроби точно будуть. Росіяни здатні на такі абсурдні речі, сказав військовий. І за його словами, тактична ситуація на напрямку не сприяє успіху ворога, навіть в разі спроби форсування шанси на реалізацію планів у росіян лишаються мінімальними. Жорін наголошує, що подібна операція вимагатиме від окупантів надзвичайних зусиль і буде коштувати сотень життів, але навряд чи дасть будь-який результат. Військовий підсумував, що не вірить в успіх ворога на цьому напрямку, оскільки реалії бойових дій, логістика та українська оборона роблять такий сценарій малоймовірним. Варто зауважити, що загрозами форсування Дніпра на Херсонщині окупанти намагаються постійно тримати в напрузі військових та цивільних на правому березі, про що каже військовий експерт Іван Ступак, який також є і колишнім співробітником Служби безпеки України. І я далі цитую його слова. Звичайно, вони будуть висаджуватися на островах, острівцях, створювати якісь позиції, обстрілювати місто Херсон, наголосив він. За даними експерта, вже фіксуються спроби висадки певних невеликих диверсійних груп на території міста Херсон. Але наші військові, наші оператори БПЛА постійно перебувають на місці, фіксують переміщення, тому я паніку не розганяв, не говорив би, що все, готується великий прорив, великий десант, але ситуацію треба тримати на контролі, що й роблять наші збройні сили, зазначив він. Коментуючи інформацію про підготовку рашистами 300 човнів для форсування Дніпра, він зазначив, що немає інформації про те, скільки людей РФ готова спрямувати на цю операцію, а також відсутні дані про залучення ворогом важкої техніки. Наші військові буквально в зубах тягнули на цих човнах провізію, воду, медикаменти, боєкомплект, і окупанти постійно скидали по наших човнах скиди. Ми ж розуміємо, що це вода, підривається цей снаряд поруч із човном, навіть якщо військового не пошкодило, човен вже починає тонути. Військовий одягнений в бронежилет, шолом, велика вага на ньому, банально йде на дно. У рашистів буде аналогічна історія, каже Ступак. Відтак окупанти продовжують накопичувати сили на Херсонщині, а саме збільшують чисельність військ, посилюють інженерні підрозділи та заявляють про серйозність намірів щодо захоплення міста. Цитую далі. Херсон – русский город, и мы сделаем все, чтобы вернуть его. С каждым днем мы становимся сильнее, наша решимость только крепнет. Мы не остановимся, пока не освободим город из хищных лап Украины. Так заявляють окупанти, публікуючи у мережі відео, на якому можна побачити рух понтонів. В коментарях припускають, що це підготовка інженерних частин до форсування Дніпра. Втім, російські воєнкори ставляться до цього повідомлення дуже скептично. Пропагандистський телеграм-канал ВДВ за чесність і справедливість так коментує цю ситуацію.
Что и требовалось доказать, генерал Теплинский не упустит шанса отправить в один конец как можно больше солдат, понимает, что конец уже близок и нужно собрать как можно больше медалей и выслужиться перед главдедом. У свою чергу голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін у розмові з The Guardian зазначив, що загроза повторної окупації Херсона за задумом Москви має стати ще одним важелем тиску на Київ. Також він говорить про те, що російська армія зазнає дуже тяжких втрат, намагаючись прорватися через Дніпро. Українська розвідка зазначає, що багато солдатів відмовляються йти в ці штурми, усвідомлюючи, що місія є в один кінець.
Ну і далі також будемо з вами говорити про те, що відбувається на фронті, на територіях нашої держави, і почнемо так говорити саме про схід та південь, про ті відтинки фронту, де рашисти вони продовжують чинити свої активні наступальні дії, де, так би мовити, найгарячіше. І будемо з вами говорити про те, що повітряні сили Збройних сил України знищили 5 гаубиць і укріплення армії РФ на сході та півдні. Українська авіація активно знищує укріплення російських військ у Запорізькій області на сході та отримує та стримує натиск і дає відсіч з півночі, знищуючи позиції ворога. Про це повідомили пілоти повітряних сил Збройних сил України у блозі «Соняшник». За їхніми даними, за останній час було знищено пункти управління безпілотних літальних апаратів, ангари з технікою, командні та ротні укріплення, вчергове задіяна космічна програма зі знищення бліндажів. Окремо також відзначено успішне знищення відразу 5 гаубиць, роззосереджених у посадках одного квартала. Днем раніше ця артилерійська батарея вела обстріл українських позицій, тому було прийнято рішення знищити її просто одним ударом. Ну, до речі, ще й раніше повідомлялося про знищення гармат 2А36 «Гіацинт-Б» на Запорізькому напрямку. Український Су-27 тоді вразив ціль високоточною крилатою авіабомбою GBU-39. Ну і за даними авторів блогу, знищено загалом 5 артилерійських знарядь. Ось такі от новини також з'являються. Ну, тим часом рашисти, вони, знаєте, все ще намагаються вигадати щось нове, і про тактики їхніх штурмів ми з вами постійно говоримо про те, що вони дуже люблять лізти, так би мовити, як таракани. Ну і наразі також ще вони впроваджують нову, так би мовити, тактику штурмів на Донеччині. З'явилося декілька нових факторів. Про це повідомляє Держприкордонслужба, про те, що російська армія все частіше почала використовувати мотоциклетні колони та наземні дрони під час штурмових операцій у Донецькій області. Противник тестує нову тактику на Донеччині, застосовуючи мотоколони та наземні дрони, розповіли прикордонники. За даними Держприкордонслужби, оператори безпілотників «Фенікс» знищили два ворожі роботизовані комплекси, танк, укриття та цілу групу мотоциклістів. Ну і зазначається, що нова тактика росіян виявилася невдалою. Варто зауважити, що останнім часом Окупанти досить часто використовують для своїх штурмів саме мотоцикли. А ймовірно, таким чином вони намагаються уникнути влучань з дронів, адже велику кількість дрібних цілей уразити дійсно набагато складніше, ніж одну і велику. Ну і також ще нагадаємо, що ще в березні повідомлялося про те, військовослужбовці наші так дописували, що російські війська вони застосували 40 мотоциклів для атаки на одному з напрямків фронту. І взимку окупанти почали все активніше та активніше використовувати саме цей транспорт на передовій. І нещодавно Збройні сили України успішно зупинили спробу прориву росіян на мотоциклах, до прикладу, під Краматорськом, де операторами дронів було знищено 18 мотоциклістів. А нещодавно ще українські дрони зірвали штурм окупантів, які намагалися досягти позиції ЗСУ на торецькому напрямку на мотоциклах, щоб не допустити повторення таких атак, українські бійці знищили техніку ворога. Ось такі от також новини з'являються з Донеччини, зі сходу нашої держави. Ну і далі ще продовжуємо з вами говорити про фронт. Саме воєнний експерт Олег Жданов на своєму офіційному YouTube-каналі оприлюднив своє, так би мовити, звернення, відео, так, звіт, що відбувається наразі на територіях нашої держави. Він завжди розповідає про те, що відбувається в повітрі, про фронт, про політичні якісь такі аспекти та питання. Ну і ми з вами зараз заслухаємо більш детально про те, що наразі відбувається на Харківському напрямку та на інших відтинках фронту, тож давайте уважно слухати.
Поэтому линия фронта за прошедшие сутки на Харьковском оперативном направлении остается без изменений. Кстати, вот здесь на Харьковском надо отметить, в районе Волчанска, вот на этом плацдарме, там наиболее активно. Видите, про плацдарм Липцы мы практически не вспоминаем. А вот на плацдарме в районе Волчанска там с обоих сторон сейчас такая ситуация, когда в 15 километрах от линии боевого соприкосновения практически никакое движение невозможно. Ни личного состава в пешем порядке, ни техники. С обоих сторон работают дроны, FPV-дроны, и пытаются положить логистику противоборствующей стороны. Они нашу, мы ихнюю. Но и, кстати, вот те штурмы, которые проводят российские оккупанты, в основном отражают дроны. FPV-дроны берут на себя основную задачу по уничтожению или по развалу вот этих волн, которые формируют российские накатов, так называемых, которые формируют российские войска для атаки на наши позиции.
Так что это еще раз говорит о значимости дронов и необходимости их увеличения их количества. Далее идет у нас Купянское направление. Здесь 6 попыток захватчиков, то есть темп тоже держится на довольно низком уровне, хотя по сравнению с Харьковским направлением, то здесь более активно ведут себя российские оккупанты. Конечно же, основная масса атак осуществлялась российскими оккупантами на правом берегу реки Оскол. Здесь они пытаются расширять свой плацдарм, но безуспешно. Наши войска, кстати, надо отметить, на Купянском направлении, я так понимаю, что оборона выстроена сейчас, и мы сдерживаем вот то количество штурмов, которое предпринимает враг ежесуточно на нашей позиции, мы сегодня в состоянии отражать и в состоянии наносить максимальный урон врагу. Поэтому на Купянском направлении ни одна из 6 атак не увенчалась успехом, и линия фронта осталась без изменений. Лиманское направление. А вот здесь рывок. Здесь российские оккупанты нарастили, почти в 2 раза нарастили количество штурмов наших позиций. 36 атак было предпринято российскими оккупантами на наши позиции. И опять же здесь российские оккупанты пытаются на правом берегу реки Жеребец расширять плацдарм. Ну и двигаться, с одной стороны двигаться, помогать захватывать остатки Луганской области и, соответственно, пытаться двигаться вдоль границы, административной границы Донецкой области. Так, за прошедшие сутки в результате вот этих 36 атак, в результате массированного применения российской авиации, враг добился частичных успехов в районе населенного пункта Новое и в районе населенного пункта Новомихайловки. Вот как раз Новомихайловка — это южный фланг, получается, Григорьевки, Грековки точнее, это вот населенный пункт Луганской области, он чуть-чуть севернее Макеевки. Они здесь пытаются продвинуться для того, чтобы потом поджать Грековку с юга. Но им частично удалось и продвинуться, но не настолько глубоко, чтобы это уже сегодня там могло угрожать Грековке с южного направления. Ну и в новом. Ну а вот продвинулись в районе Нового, это они пытаются выйти на админкордон Донецкой области для того, чтобы дальше двигаться вдоль этого кордона, обходя, естественно, обходя вот это, ну, в общем, агломерацию или ту часть Донецкой области, которая находится еще под нашим, контролем.
Так что на Лиманском направлении в результате вот такого массированного сосредоточения усилий, то есть 36 штурмов наших позиций, российские оккупанты имели частичный успех в районе Нового и в районе Новомихайловки. На остальных участках Лиманского направления линия фронта остается без изменений.
Але зараз за змінами споглядають і іноземні видання, і ось у Forbes вирішили проаналізувати, коли ж росіяни зможуть захопити всю територію України. І за даними аналітиків, які поспілкувалися із журналістами, за нинішніх темпів Росії знадобилися б століття та десятки мільйонів жертв для того, щоб захопити Україну. Військам РФ вдалося у квітні захопити близько 68 квадратних миль України, але це коштувало їм 4800 транспортних засобів, понад 36 600 загиблих та поранених військових, за словами одного із аналітиків, який збирає дані переважно з офіційних українських джерел, включаючи Генштаб у Києві. В тому ж місці українські втрати були мінімальними, підсумував аналітик польської компанії Робчен Консалтинг Конрад Музика. Україна простягається на 233 тисячі квадратних миль, 19% з яких перебуває під окупацією РФ. За нинішніх темпів просування і втрат росіяни захопили решту України, можливо, до 2256 року ціною в 101 мільйон жертв. Населення Росії наразі становить 144 мільйони. Нагадаємо, і неймовірно, але вражаючі втрати в людях і техніці ще не паралізували російських військових в Україні. Ну і також повідомляється, що Кремль оснащує свої сили тисячами цивільних транспортних засобів, включаючи скутери, компактні авто і навіть щонайменше один автобус. Тим часом про те, що щомісяця набираються російські військові, також заявив і американським законодавцем генерал Крістофер Каволі, командувач військами армії США у Європі. Оскільки багато поранених зрештою повертаються на передову, російські збройні сили щомісяця набирають більше людей, ніж втрачають. І у результаті, за словами Каволі, російські сили в Україні фактично зростають. Зараз їхня чисельність становить не менше 600 тисяч військових, що є найвищим рівнем за весь час війни і майже вдвічі перевищує початкову чисельність сил вторгнення в лютому 22-го року, додав Каволі.